Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Подоляк, вітаємо. Ми ще не перерахували повний пакет допомоги, який буде надано нам за наслідками чергового восьмого Рамштайну.
Доброго вечора.
Але попри це, голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі заявляє, що цього року військовим шляхом буде складно видавити російські війська з усієї захопленої території України. Ось такий коментар. Як ви оцінюєте цей пакет допомоги? Хоча очевидно, що його недостатньо задля того, напевне, і тут Марк Міллі правий, щоб вичавити ворога повністю з території України.
Давайте на декілька складових розіб'ємо це питання. По-перше, безумовно, аналітично можна говорити про будь-які розвитки подій, сценарні розвитки і таке інше, але ми свідомі того, що цю війну, і про це все більше і частіше говорять еліти, можна, я маю на увазі західні еліти, говорять конкретно, що війну, конфлікт можна закінчити тільки поразкою Росії. Все інше – це буде продовження війни. Це дуже важливо. І тут друга складова. Для того, щоб закінчити війну поразкою Російської Федерації, треба певний обсяг інструментів для цього, в тому числі включно з військовою допомогою, про яку ми зараз можемо говорити вже більш конкретно, тому що розуміємо, чого нам не вистачає. А не вистачає нам, окрім бронетехніки, про яку ще не домовились, тобто це вже на порядку денному питанню в великому такому, скажімо, переговорному кейсі, але ще не домовились. І другий інструмент, дуже важливий, суттєво, який змінить позиції на фронтах, це ракети підвищеної дальності, які дозволять. Ви знаєте, Росія що сьогодні робить? Росія буде пробувати накопичити додаткові резерви, додаткові сили і спроможності в тилу свого. І от для того, щоб логістично все це знищити, знищити тилове забезпечення російської армії, потрібні якраз оці дальнобійні ракети. І це також сьогодні на порядку денному. Оці два інструменти – це те, що нам сьогодні явно не вистачає для ефективного просування по лінії фронту. Але між тим, і безумовно, пан Міллі правий в тому, що якщо ми не отримаємо ці інструменти, то буде трошки складніше нам йти до певних результатів. І крім того, ви знаєте, крім того, що певні результати – це просування по деблокаді своєї території, деокупації, певні результати також – це знищення артилерійських можливостей Російської Федерації. Тобто оці ракети мають нам дати можливість зменшити свої втрати, в тому числі, мається на увазі на полі бою. Тому мають право на такі позиції, але між тим ми маємо право говорити про конкретні інструменти, які нам сьогодні потрібні. Рамштайн-8 зафіксував низку, частину з цих інструментів, в тому числі снаряди певних калібрів, в тому числі бронетранспортери в певній кількості, в тому числі ракетні спроможності. Так, це ще не підвищеної дальності, але все, що нам потрібно. В тому числі протиракетна і протиповітряна оборона. Це дуже важливо, це зафіксовано.
Ми бачимо, що, наприклад, Північна Європа абсолютно віддає все, що є для того, щоб ми мали будь-які можливості і для захисту цивільного населення, і для просування вперед. Але між тим, мені видається, що сьогодні маємо зафіксувати: так, танки не отримуємо в якості танкової європейської умовної танкової коаліції, але між тим про це говорять на всіх рівнях і говорять так, що там день, два, три, тиждень будемо щось вже обговорювати логістично щодо цього.
Пане Михайло, президент Володимир Зеленський у зверненні до групи Рамштайну говорив про час, про те, що Росія хоче використати час на свою користь, але він повинен бути на нашому боці, так, і наші партнери повинні зробити все для того, щоб ситуацію змінити. За підсумками Рамштайну і за тим, що, ну, про це докладніше, але я просто зараз озвучу, що наступний Рамштайн буде авіаційним, про це заявив заступник глави Офісу президента Андрій Сибіга. Ваше особисте відчуття є, що час повинен бути вже на нашому боці, що наші партнери допоможуть нам вистояти, і Росія в оцю окопну війну не зможе грати?
Давайте я зафіксую і позицію, і свою, ну і в цілому офіційну позицію, яку ми займаємо. Дивіться, є в західних елітах, ну тобто в країнах-партнерах, є абсолютно чітке розуміння природи цієї війни і чому Україна має перемогти саме на полі бою. Це дуже важливо, тому що ви пам'ятаєте, там 3, 4, 6 місяців тому наші партнери говорили: ну, ви маєте не програти, ми вам допоможемо, але і не зможете виграти в Росії. Да? Сьогодні наратив абсолютно інший, чітко зафіксовано. Ще раз підкреслю, Росія має програти. Це єдиний спосіб закінчити цю війну і закінчити цей конфлікт і повернути нас у рамки міжнародного права. Це дуже важливо, і це говорять на всіх рівнях, прямо і публічно. Це дозволяє нам плекати певні надії на те, що і логістично ми зможемо отримати все, що нам необхідно, інструментально. Я маю на увазі всі види.
Так, маємо відновити зв'язок з Офісом президента.
Так, а слід сказати, що просто зараз під будівлею Бундестагу в Берліні збирається багатотисячний мітинг проти зволікання уряду Німеччини у постачанні Україні танків «Леопард». І це не може не тішити безпосередньо цей натовп, такий собі свого роду демократичний тиск. Пане Михайло, ви можете зараз продовжувати свою думку, зв'язок відновили.
Да, і в тому числі, коли ми говоримо, якщо орієнтуватись на слова пана Сибіги щодо авіаційного Рамштайну, це якраз йде про інші інструменти, мається на увазі винищувачі, які дозволяють контролювати небо ще більше, крім ЗРК, і крім того, ракети підвищеної дальності. Але повернуся до ключового моменту. Дивіться, про що говорить президент Зеленський. Він чітко ставить акцент.
Кожен день ми розуміємо, що ви змінили позицію щодо війни. Ми розуміємо, що ви усвідомлюєте, що тільки правильна фіналізація війни поставить крапку в ній, як в такій. Ви розумієте, я маю на увазі, ми коли звертаємось до наших партнерів, ви розумієте, що з Росією нема про що говорити, бо Росія прийшла вбивати, просто вбивати, окупувати територію, таке інше. Але між тим, кожен день зволікання – це конкретні життя. І ми не можемо втрачати ці життя, тому що немає сьогодні танків, значить сьогодні загине ще низка наших людей, а це втрати для їх сімей. Тобто треба оце, щоб наші партнери також розуміли. Ми не говоримо абстрактно, дайте щось там, тому що нам це потрібно, тому що нам треба йти у контраступ. Ні, ми говоримо, що кожен день зволікання – це конкретна ціна життів наших людей, і це дуже важливо. І ми розуміємо, що нам партнери нададуть всі спроможності, тому що вони також розуміють дві фундаментальні речі сьогодні. Перша, якраз таки, якщо зброя буде в Україні, то конфлікт не буде масштабуватись, він не буде розростатись на інші території, а все буде локалізовано тільки на окупованих територіях. І друге, вони також розуміють, що надання нам всієї необхідної військової допомоги дозволить пришвидшити фіналізацію війни. Вони це розуміють. Єдине, про що говорить сьогодні президент, будь ласка, розумійте, що кожен день, поки ви просто обговорюєте, це конкретні втрати на полі бою України. Ми платимо кров'ю за це зволікання. Тому, будь ласка, пришвидшись. І я не сумніваюся, що вони все ж таки знайдуть собі сили пришвидшити можливість логістичних рішень, прийняття конкретних логістичних рішень. А що я маю на увазі? Це не просто там 14, 12, 20 танків. Нам потрібна конкретна кількість 350, 400, 450 танків для формування ударних танкових бригад.
Саме так.
Да? І от нам потрібно, щоб ці рішення приймались вже вчора. Отак це виглядає. Ну, будемо продовжувати робити свою роботу.
Пане Михайло, от якраз про танки і про те, що ми можемо робити свою роботу, і ті українці, які зараз вийшли під будівлю Бундестагу з українськими прапорами, і німці з українськими прапорами, які намагаються в такий спосіб тиснути на Німеччину, щоб вона все-таки погодила передачу танків, це теж надзвичайно важливі ролі, і кожен може грати цю роль. Мені імпонує те, що ви говорите, не варто взагалі слухати Росію, між тим тут якраз щодо танків замішана Росія. Тобто Кремль, він погрожує, що негативні наслідки будуть, якщо танки передасте. А давайте так, а чим, по суті, може погрожувати Москва і чого побоюється на Заході? І чи вважаєте ви, що це один з чинників того, що танки не передаються?
Безумовно, Росія витрачає і багато ресурсів, і багато часу на те, щоб залякувати, продовжувати залякувати і спільноти європейські, і українські спільноти, і політичні еліти. Це є ключовим елементом так званої гібридної війни. Ви знаєте, що буквально пару днів тому було призначено головою об'єднаної окупаційної угрупування пана Герасимова. Це людина, яка є автором цієї гібридної техніки війни, і вони постійно лякають спільноти. Да? І це ми сьогодні, і це друга складова, ми маємо так звані фантомні болі. Да? Тобто європейські країни вже практично розуміють, що немає куди ескалювати. Росія використовує абсолютно конкретні геноцидні і терористичні способи ведення війни як такої, демонструють в прямому ефірі відношення до людського життя як такого, руйнують інфраструктуру, масово вбивають цивільних, масово вбивають знищують будівлі різні і таке інше. Це треба зрозуміти, і вони це розуміють, але ще є певне, от знаєте, таке небажання остаточно поставити в крапку в довоєнній психології своїй, в довоєнному світогляді, який був притаманний європейським країнам. Вони все ще якби не вірять в те, що обсяг цієї війни абсолютно ідентичний обсягу і об'єму війни Другої світової. Тільки масштаб трошки менше, я маю на увазі територіально трошки менше. Не вся Європа сьогодні масштабована в цій війні, а тільки територія України. Але інтенсивність війни, кількість зброї, яка використовується, це і є Друга світова в такому форматі. Тому вони ще в це не до кінця повірили. Вони не повірили до кінця в те, що Росія не має іншої спроможності, ніж те, що вже використовує сьогодні. І тому не треба боятись нічого, крім одного. Не треба чекати, щоб Україна платила за це ціну людським життям. Це дуже важливо. Ми це пояснюємо, що кожен день це додаткові загиблі, кожен день це додаткові втрати в наших великих сім'ях.
Так.
Тому треба зрозуміти це, я маю на увазі нашим європейським партнерам.
Цю роботу треба продовжувати робити.
І
Ще один момент ми хочемо з вами встигнути обговорити.
Про страхи в Росії давайте поговоримо.
абсолютно.
Росія розміщує системи ППО на дахах будівель і майданчиках Москви. Такі фото і відео з'явилися напередодні в телеграм-каналах. Попередньо відомо про щонайменше 5 випадків. Зокрема, опубліковано фото будівлі Міністерства оборони РФ на Фрунзенській набережній, де встановлено «Панцир С-1». Крім того, з'явилося відео, на якому автор стверджує, що ППО встановлена за 10 кілометрів від резиденції президента Росії Владимира Путіна у Москві. Пане Михайло, чого бояться в Москві і які сигнали ми можемо зчитувати з цього? Адже в Держдумі сказали, назвали це все фейком.
Ну, Держдума – це просто от Держдума – це і є синонім слова фейк. Немає ніякого парламенту в Російській Федерації, це просто ще один пропагандистський майданчик, і відноситись до нього саме так. Але давайте я зафіксую, і буде зрозуміло. Перше, це говорить про те, що Росія підсвідомо, і в тому числі Москва, і в тому числі політична еліта, розуміє, що вони будуть платити по боргам. Тобто вони почали війну, і вони її отримають назад. І це буде правильно, це буде історично правильно. І тобто Росія готується програти. І оце свідчення і панічних настроїв, і готовності вже програти. Я ще раз хочу підкреслити, що це не означає, що програш Росії буде завтра.
Ми маємо сьогодні тяжкий етап війни, але ви маєте зрозуміти, як міняється психологія Росії. Друга складова. Я думаю, що це якраз і спосіб вести пропагандистську цю концепцію в дію. Да? Я маю на увазі для внутрішнього ринку Російської Федерації. Священна війна. Да? Тобто, дивіться, ми маємо захищати, тому що на нас будуть нападати, нас будуть бомбардувати, нас будуть вбивати. Це саме цим Росія, я маю на увазі політична еліта, хоче пояснити простому росіянину, чому він має піти в Україну і там вмерти. Тому що він має вести священну війну. І бачите, ми вже захищаємо навіть Москву. Третя складова. Я нагадаю слова вчора. Ви знаєте, такий персонаж є в Російській Федерації, я не розумію, чому його називають дипломатом, це Лавров. І є його підлеглий Небензя. Вони вчора казали, що Україна використовує системи протиракетної оборони в житлових кварталах. І на підставі цього роблять висновки, що ми там ведемо якусь оборонну війну в порушення міжнародного гуманітарного права. Безумовно, вони не сказали, що це якось це дивно звучить. Ви ж напали на Україну, і немає різниці, як Україна веде оборонну війну. Головне, чому ви напали. Але між тим, оце сьогодні є пряме свідчення, що Росія якраз таки в порушення міжнародного гуманітарного права демонстративно ставить оці системи ПРО і системи ПВО, в тому числі «Панцир С-1», ставить в житлових кварталах. І це говорить, що Росія завжди на різних рівнях устами будь-яких спікерів бреше. Да? Тобто це концепція існування Російської Федерації. Страх і брехня.
Ну, якщо ви, пане Михайло, вже згадали Небензі, він сказав про те, що Росія сумує за жертвами війни в Україні, навіть українцями.
Треба до цього так і відноситися.
Це чергове підтвердження, але ми вже не дивуємося. У нас взагалі не має викликати емоцій ці брехливі слова, які взагалі не відповідають дійсності.
Ні,
Михайло Подоляк, мусимо вас переривати. Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо за цю розмову.